Неформальне спілкування на серйозні теми. От гості та учасники форуму діляться враженнями. Нещодавно змогли протестувати якість мобільного три джі інтернету в Пологах. Тепер обговорюють перспективи його появи і в обласному центрі. Стиль молодіжний. Сучасні технології рухають вперед ті, кому ще немає тридцяти. Але в розвинутих країнах такі молоді бізнесмени і їх ще більш юні співробітники дають до трьох відсотків національного продукту.
У всех есть глубокое понимание того, что I T-сфера – это локомотив нашей экономики. И самое главное, хочу, чтобы вы обратили внимание на то, что а, среди присутствующих здесь представителей власти это все молодые люди.
Запоріжці теж хочуть жити по-європейськи. Перед офіційним відкриттям форуму організатори представили розроблену Запорізькою мерією концепцію цифрового розвитку «Комфортне місто».
Это в первую очередь безопасный город, то есть это система, которая позволяет анализировать, скажем так, события в городе Запорожье, да, и быстро реагировать на них. Вот. Эта система, конечно же, интегрированная система управления, да, которая включает, включает в себя и электронный документооборот, да, в том числе внедрение там всех информационных технологий там, в систему управления городских властей.
Найголовніше, концепція дозволить запоріжцям відчувати себе в місті так само затишно, як і у власному будинку.
Имея тот или иной телефон, планшет, смартфон, житель может в онлайне посмотреть, какие мероприятия проходят, подойти к остановке, щелкнуть на ку ар-код и понять, когда подъедет автобус, когда подъедет троллейбус. Да, мы вроде бы как говорим о каком-то космосе, но на самом деле нет ничего невозможного. Главное поверить в мечту, понять, что эта мечта реализуема, и реализовать эту мечту.
Допоможуть місту в реалізації ідей учасники ай ті-форуму. Головна мета будь-якого форуму чи конференції – це у першу чергу спілкування між учасниками, а потрібний настрій створює кава та солодощі. Переходьте на Big ай ті, у нас є печиво. На форумі виступають зірки запорізької ай ті. Серед спікерів Ростислав Шурма, генеральний директор «Запоріжсталі», на початку своєї промови цитує Кеннеді.
У меня есть мечта. И мечта эта очень простая. Чтобы мы Запорожье превратили из классического старого промышленного города в современный, инновационный, технологичный город. Чтобы нам можно было показать гостям не только индустриальные гиганты, а чтобы мы могли показать новые современные технологии.
Мета, заявив Ростислав Шурма, перетворити «Запоріжсталь» на європейське підприємство.
Мы начали большой путь изменения нашего комбината. И I T-технологии – это фундамент всех этих изменений. Спасибо.
Запоріжсталь – підприємство майбутнього. Перша доповідь форуму. Концепція інформаційного розвитку на комбінаті була прийнята три роки тому. За цей час було реалізовано сотні проєктів. Підприємство на долонях – один із найбільших.
Здесь мы видим полностью состояние технологических процессов на комбинате, режимы остановок, режимы холодных запусков, полностью рабочий агрегат. Мы видим техническое состояние, мы видим качество выпускаемой продукции. Мы можем проводить анализ благодаря системам бизнес-аналитики. Это онлайн-расчет себестоимости.
Цифрові технології в металургії – це ще й екологічність виробництва.
Они являются одним из инструментов, которые позволяют наладить нормальный мониторинг и качественную систему управления в режиме онлайн. Все новые агрегаты, которые мы ставим, мы оснащаем датчиками, которые в онлайн-режиме показывают нам эффективность работы каждого газоочистного агрегата, который мы построили.
Третій запорізький ай ті-форум зібрав понад півтори тисячі учасників. Автори ідей не просто розповідали про свої напрацювання. Багато хто вже прийшов з їх практичним втіленням. Ось одне з них: скачую додаток на мобільний телефон, і тепер у мене є інформація про всі запорізькі маршрутки. Ідея не нова, але завжди актуальна.
Она полезна для перевозчиков, для горожан и для городской власти. Тем, что горожане будут всегда знать, что такая-то машина, такой-то маршрут, который они ожидают, он приедет, он едет и через сколько он приедет.
Система показує не тільки номер маршруту і де їде автобус, але й з якою швидкістю. Порушників видає колір маркерів.
Вот есть зелененькие, синенькие, красненькие, оранжевенькие. Вот, например, у нас а, оранжевенькие. Это что означает? Это машины, которые превышают скорость. Можем навести на э, маркер и получить скорость движения данного транспортного средства. Вот он на дамбе, как всегда, превышает эту скорость.
Ще одна розробка вже зацікавила військових – система керування артилерійським вогнем. Сучасні захищені планшети і спеціальне програмне забезпечення дозволяють наводити гармати на ціль швидше, а стріляти влучніше.
Вона проходила випробування на полігонах, передали шість артилерійських батарей.
І які висновки?
Відгуки так задовільні, тобто чудові.
За словами розробників, такі планшети не тільки пройшли випробування, вони вже використовуються у військах. ай ті-форум привернув увагу і численної армії журналістів, а наш телеканал став ще й генеральним інформаційним партнером форуму.
Это крайне важно для нас и крайне а, престижно. Телеканал T V пять всегда идет в ногу со временем. За последние два года, я думаю, каждый телезритель заметил это дело. Но невозможно отрицать наличие интернета. И мы всегда стараемся интегрировать телевидение в интернет, а интернет в телевидение, для того, чтобы пользователям, зрителям, читателям было удобно воспринимать информацию именно из тех э, источников, которые ему удобнее в использовании.
Павло Васильєв, Костянтин Грушко для «Тиждень підсумки».